Лас-Вегас – місто казино, столиця ігрового світу, спалах світла, застиглий вибух у пустелі Невади. Влітку температура повітря сягає плюс 40 градусів. Процес подання документів і проведення співбесід у посольстві Сполучених Штатів добре налагоджений і не створює величезних незручностей. Існують варіанти проїзду з Києва до Лас-Вегаса з пересадкою через Лондон, Франкфурт на Майні, Париж, Нью-Йорк, Амстердам, Прагу, Портленд, Торонто. Столиця азарту захоплює відразу. У приміщенні аеропорту стоять однорукі бандити. Грати тут можна, не відходячи від каси, бару, трапа. Усього в Лас-Вегасі існують 74 величезні казино і декілька сотень менших. Тут також розташовані 9 із 10 найбільших готелів світу. На першому місці за розміром MGM, а казино Цезар Пелес більше за всі гральні заклади Монте-Карло разом узяті. Ціни на проживання дуже різні. Можна обрати номер як за 20 доларів, так і за 1500. Кількість населення штату Невада становить близько 2 мільйонів. Чверть людей проживає в Лас-Вегасі та працює в ігровій індустрії. Щорічно місто відвідують близько 12 мільйонів туристів. Вулиця Стріп – головна. За рік 15 її кварталів споживають стільки ж електроенергії, скільки і швейцарський Цюріх. Найбільші виграші в Лас-Вегасі були в 1998-му – 27,5 мільйонів доларів і в 2000-му – майже 35 мільйонів. У ресторанах міста представлено всі кухні світу. Тут є і дорогі фешенебельні заклади для забезпечених туристів та щасливців у казино, і прості буфети, піцерії, китайські та мексиканські ресторанчики для охочих швидко, смачно, але недорого поїсти. Обід коштуватиме від 25 до 100 доларів і більше, залежно від закладу. У Лас-Вегасі донедавна не було податків на прибуток та продаж. До 70-х років не існувало обмежень на швидкість. До 1976-го це місто було єдиним у Сполучених Штатах, де дозволяли азартні ігри. І водночас у ньому діє настільки жорстка заборона на проституцію, що переслідують навіть тих, хто шукає таких розваг. Пересуватися вулицями краще пішки, так більше побачите. Але курсують і автобуси, є метро. Одноразовий проїзд коштує 3 долари. Можна скористатися таксі. У Лас-Вегасі теплий сухий клімат, тому туди приїжджають не лише грати. Радимо подивитися на Кесарс Палас, водне шоу Сюрк дю Солейл та на фонтани, що танцюють біля готелю казино Беладжіо. Можна з'їздити на екскурсію в Гранд Каньйон. Покупки зазвичай здійснюють у Factory Outlets. На пам'ять везуть ювелірні вироби, цукерки, футболки і бейсболки з написами Лас-Вегас.